Зараз будемо шукати, куди повісити. Кормушку зараз будемо шукати, куди повісити. О! Головне, що загомонило. Такого. А як це би їх повішати так, щоб теж. Я думаю, як це повішати? Сніг звідки дує? З якої сторони? Звідти. Оп, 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 оп. Мокре дерево, таке мокре, що просто капець. Ну, тако нормально буде?
Думаю, да.
Все, повішали кормушку в лісі. Тако в лісі все капає. Капає, все. Тепер поїхали на дачу. Навідаємося. Такий сніг мокрий. Отако. Мокрий, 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 все тає. Ось так. Так, тепер поїхали на дачу. Хочемо навідатися. Глянути, що там робиться, бо ще не були за всю зиму. Це снігу по боках. Так, вже дачі. Річечка наша там замерзла. Yes.
Так, дорога почищена. Так, все, приїхали. Так, все. Ось сніга. Все в снігу. Ніхто не ходив, нас не було 2 місяці. Треба хоч дорожки прочистити. Так. Ось подивитися. Треба все прочищати. Нас не було, ніхто не чистив. О, ще пройти треба. Кучугури сніга. Так, тако. Сніга, я не знаю, який слой. Ой, як вам показати? Зараз покажу. Це навіть не видно. Сантиметрів 15, мабуть. Моя рука. Це все треба чистити. Так. Фу, попрацювала, аж впріли прям. Сніга дуже багато. Бачите, це така висота. Та не покажеш. Тут в мене бутилочки забиті. Бутилочки з-під пива. Ще сніга нагорнули. Тобто нікуди не пройдеш, а щоб пройти, треба чистити, а по снігу дуже багато сніга. Тако по мій ботинок. Тако. Під тую, кстати, не дуже багато. Тако, все в снігу. Бачите? Все, вже сюди не пройдеш, там дорожка. Хвойники. Тако, коротше, будемо чекати, поки буде весна, тому що зараз ходити, це все в снігу вообще. Тако трохи порозчищали з чоловіком. Навідались. Так, ну от така обстановка. Може.
Ой. Тяжкий сніг, сніг мокрий. Трохи тяжковато робити. Бо він мокрий. Якби мокрий не був, може, не так би тяжко було. Все в снігу. Геть не видно, де тут короб для клубніки взагалі. Така висота снігу. Ось така висота. Сантиметрів 20 є. Троянди з епіцентра. Геть листя не впало. Такі крепкі сорта. Ой, сумно стає. Хочеться вже весни. Ось тако. Все в снігу. Геть коробів не видно з клубніки. Лаванда. Бачите, якщо лаванда, які кущі в мене великі, це все снігом закрило. А тут короб з клубніки, його геть зовсім не видно. Так. Але для землі це хорошо, для города. Ще хочу кормушечку повішати, бо я 2 місяці не була на дачі. Пташечок ніхто не годував. Така в мене та висить, занехаяла. Її вже треба утилізацію. Оця, бо в неї вже з нею все. Зараз тут його таку повішаю, і буде красота. Це повішати. Опа. Таку, щоб сніг не дув. Щоб не дув сніг. Якось так повішала, зробила і там кусок сала перев'язала. Все. Так. То вони бідосі. Мене не було всю зиму і не було що їсти. Так. Ну, таке в мене було коротеньке відео. Огляд моєї дачі зимою. Все в снігу, тому треба чекати весни, потепління. А зараз ми готуємось до посіву насіння ще трішки. Купляємо ще насіння і до наступної зустрічі. Пока-пока.
М.